Нідерландка одна запитала, скільки в тебе велосипедів. Ну, я сказав, рахуючи ті, що в Україні, два. Тепер в мене в Нідерландах їх теж два, тобто на нас двох чотири велосипеди. Два в Алмері, де ми живемо, і два в Amsterdam, де ми працюємо. Ну, Sensa компанія, в принципі, все в ньому прекрасно. Крім того, що рама завелика для мене в цьому місці, мені доводиться, як маленькому хлопчику, шукати призьбочку, стовпчик, як на нього правильно залізати. Це трохи жесть. Ну і я знімав вже про це відео, я заколхозив ось тут петуха. Переключається хреновенько, та перекидка, яка була, вона поломана. Ця переключається худо-бідно. Ну, коротше, він їде. На жаль, в нього дуже гарний вигляд. В Amsterdam такий можуть вкрасти. І в половини моєї також, я не знаю, для чого я все це зробив. В неї велик також прикольний, все працює як часики. Ух. Ну, жіноча рама, звичайно. І сідушка так низько, що колінами <laughs> затикаєш вуха. Але таке, то буде друга серія. Перша серія ось про цей bicycle.